Те, що роблять люди, перевернувся світ. Війни йдуть всюди, злоба тече, холодний піт, мурахи біжать по шкірі, землю від цього трясе, не лишилось Божої віри. Господи, прости, хто нас спасе, все проти Тебе роблять, нема совісті, страху. Усьому живому шкодять, не дай Боже такому лиху. Зупини тих вовків у овечій шкірі, ти, Христос, про їх говорив, не житимуть вони у мирі. Коли ж, Господи, прийдеш, забереш з цього пекла, хто не зрадив, Тебе візьмеш, життя стала небезпека. Ми ще тут на землі, єдине Ти, Христос, у нас є, сумуємо по Твоєму теплі, славимо ім'я ми Твоє. Хорони, Господи, хорони тих, кого Ти збрав, від лукавого нас борони, життя вічне кожен мав.
Те, що роблять люди, перевернувся світ, війни йдуть усюди, злоба тече, холодний піт. Мурахи біжать по шкірі, землю від цього трасе. Не лишилось Божої віри. Господи, прости, хто нас спасе. Все проти Тебе роблять, нема совісті, страху. Усьому живому шкодять, не дай Боже такому лиху. Зупини тих вовків у овечій шкірі, Ти, Христос, про їх говорив. Не житимуть вони у мирі, коли ж, Господи, прийдеш, забереш з цього пекла, хто не зрадив Тебе, візьмеш, життю стала небезпека. Ми ще тут на землі, єдине Ти, Христос, у нас є, сумуємо по Твоєму теплі, славимо ім'я ми Твоє.